7 число. Забрали ми на салмона, лосося. 200 кілометрів від'їхали, ми на лососика. Того року ми йшли цими путями, ще то була ніч, а тепер днем йдемо. Рибаки яку дорожку протоптали. Ну, там страшно много людей, будемо йти якось десь майже до другого містечка. Такі кіна можеш дивитися завжди. Але через такий переходик. І он де напарувався йдемо для ривка. Зараз буде брати висоту. А, всюди, всюди, всюди куча. Куча помершої риби. Така свій путь залишила тут на цій річусі. На цій річці. Добре, ми йдемо пробувати зловити пару штук. Так риба піднімається вверх по течії. О, стоїть і пішла, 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 пішла. Пішов, пішов, пішов. Вид, звісно, файний. Добре, що файний костюмчик маю, то нормально. Але такий адреналінчик я вам скажу. Ну нічого, йдемо в яму, йдемо під міст. Там, о, де, яка хабава. Ходити за пошуками рибки. Опа. Кілька їх тут все повставало. Повставалося, як я кажу. Ну, много і виходить. Много виходить, щоб залишити ікру. Короче, 15 минут це з ним тягаю. Бо будто любила. То коли не йде, то йде нараз дві. І дві самочки. Ще одної маємо, та й можемо їхати геть, коротше. Треба нараз було ту ямі всі вбити, та й все. Витягнеш, о?
Я не поріг, я не хочу випускати. Мені Іванович зараз не цепне, Іванович.
Васька бореться з гігантом.
Чекай, чекай, чекай.
Самка, самка майже.
Здоровий.
Ну, ось такий десяточку має мати. Ой-ой-ой.
Чекай,
Але красива така.
чекай, здоровий.
А? Самець, бляха, Васька. А?
Почти на берег не
То самець, Васьок, такий. А нараз курчі піде, блін. Ой-ой, щось може.
Удочку свою заберіть, Іван, викиньте удочку, там не
Опа, Васька. Ой-ой, це 15 кіл десь має. Ти мати. Яка це здорова нехар. Ну. Я лишив курчі, лишив курчі, лишив курчі, собаку.
А я не хочу пускати, а йди туди, стойте, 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 стойте.
Давай, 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 давай. Ще маленько сюди в бік. Я підкачу руку і зараз він буде тут.
Я не втомлюся вже, падла.
Та ти поди, який здоровий, бляха. Яка то махінище. Да-да-да. Давай, давай, давай.
Оп, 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 оп.
А, ще мало, ще мало.
Давайте, давайте, Іван, давайте.
Ще мало, ще мало, Васька, ще мало. О! Твою каталажку дивізію. Йой-йой-йой. А ну, Васюня, показуй сього. Ой-ой-ой, це кіл 15. Ну, десятка точно, ні?
Десятка точно, ну.
Десяточка точно. Я тут чоловіче.
Ну, тут ще два у нас вже прикуковані самочки дві.
Як Так.
У нас самця довго.
Йой-йой. Васька, як це взяти, конечно. Ох. Мушу я всяк боком, о!
Кіл 15, да?
Ну тут десь 15 я точно. Века харя.
Які зубастики, ух.
<laughs> Ми аж потіли Васьком, да. 15 кіл.
Іванич мені допоміг.
Да. Не, або така самка була, бля.
<laughs>
Да, не самка, але Масштаби які. Да, масштаби, конечно, серйозні. Де оде моя нога? О, моя нога. І така дурінда. Після файної рибалочки перекусик.
Хвіст, все голови.
Перекусик.
Наготовлено, ні?
Да, а? Приїхали ми додому. Зараз буде починатися закладка риби. Опа! Щось хочу казати.
Зараз буде.
Мадярський лайфхак. Як почистити луску. Бо луска тут доста така тяженька. Кипяточок се наливає. Чуть-чуть се кипяточком наливає. І зараз пару движеннями ножичком, і рибка буде чистенька, біла, така, як Бог приказав. Ну, окей. І дивіться, що це тепер маленько чуть-чуть напостить. І все, оп. І все, луска легесенько злізає. І зараз вона буде біленька, чистенька, така, як нам треба. І свинчатко малое. Ну, оде такі стали файні, чистенькі два поросятка, оде одна, оде друга, дві самочки.
Раз, 20, 40, 60, 80 центів.
<laughs> Ну, 80 центів. І зараз і корочка тут нас чекає. Ну і така ікорочка ся у нас тут появила. Це одна половинка, там друга. Коротше, дві такі половиночки. То десь тут буде кілограмчика два, думаю. Два, як мінімум. Зараз подивимося. 2:40 ночі, вже всі сплять, а я ще оте займаюся ікорочкою. Так то.